Всіх вітаю, друзі! Українська влада нарешті придумала, як повернути, як ефективно повернути всіх українців з-за кордону назад в Україну, незважаючи на те, що двадцять відсотків території окуповано, незважаючи на масове відключення світла та в загальному нестачу електроенергії, незважаючи на те, що ракети летять, падають в, е, центр, в центрі міста, як це було ось на днях у Львові, незважаючи ні на що, українська влада постійно думає про те, як же ж повернути українців за кордону. Певне, вони думають, що українцям за кордоном дуже погано живеться і треба зробити їх життя трошки кращим. Ми сьогодні максимально детально розберемо цю та інші новини. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими і так далі. Ставте йому лайки. Свою думку обов'язково пишіть в коментарях під відео. І, звісно ж, до речі, в коментарях пишіть, звідки ви відео це дивитесь. Новина, про яку ми зараз будемо говорити, знаєте, спочатку я подумав і, в принципі, люди в мережі подумали, що це просто якийсь жарт. Жарт, який не може бути реальністю. Але насправді ми вже просто дійшли до того, що навіть те, що вчора здавалося смішним жартом, і ми могли це почути тільки в фільмі, на сьогоднішній день стає реальністю для українців за кордоном. Нагадаю, що українська влада вже багато місяців активно, дуже активно працює над тим, щоб покращити життя всіх українців за кордоном. Все почалося з того, що почали вести таку політику, щоб обзивати всіх українців, які знаходяться за кордоном, і прививати їм комплекс меншовартості. Після цього це була, напевне, перша спроба повернути українців за кордону, щоб вони відчували відчуття провини і вже зараз повертались в Україну, не розуміючи навіть, куди їм повертатись. Далі було просто як сніг на голову, було заборонено видачу паспортів та, в принципі, надання консульських послуг. І нагадаю, що до сьогоднішнього дня українці, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, навіть якщо вони заплатили шалені кошти за паспорт, вони не можуть його отримати. Проводяться мітинги, підписуються якісь петиції, але ми всі розуміємо, що це не буде працювати, бо якщо відновити консульські послуги, то тоді менше бажання в українців, які знаходяться за кордоном, буде повертатись назад в Україну вже зараз. Це була друга спроба. Третя спроба – це постійні залякування, постійні нагадування про те, що хтось, про, про те, що якби будуть там якісь обмежувати права українців за кордоном і так далі. Четверте – це випадки, коли українська влада звертається до влади інших країн і закликає їх позбавити українців безкоштовної освіти, наприклад, як це було в Литві. І таких випадків є дуже багато. Але те, що е, вони придумали на цей раз, воно просто не лізе ні в які рамки. Українська влада придумала створити нове міністерство. Міністерство повернення українців. Про це заявив Давид Арахамія якраз під час оцих всіх перестановок у владі, коли казали, що буде перезавантаження влади, а по факту просто всіх людей пере, переставили по різним іншим позиціям і якби на цьому все. Тобто ніякого перезавантаження не з'явилось, жодної нової людини у владі не з'явилось. І тепер просто вони працюють над створенням міністерства. І Міністерство повернення українців. Чим воно має займатися? Незрозуміло, чим його діяльність має відрізнятися від діяльності Міністерства закордонних справ України. Незрозуміло, бо я нагадаю, що функції спілкування з громадянами України за кордоном, вирішення всіх їх справ, захист їх прав в тому числі, це функції Міністерства закордонних справ. І в нас навіть було змінено вже міністра закордонних справ, знято було Кулебу, було поставлено Сибігу. Нагадаю, Сибіга – це саме та людина, яка розсилала листи по закордонним дипломатичним установам України ще в період кінця квітня про те, щоб заборонити видачу паспортів і прийом заявок від українців за кордоном, щоб не могли вони отримати паспорти. Ось такий в нас тепер міністр закордонних справ. Хто стане міністром нового міністерства, не зрозуміло. Тут зрозуміло тільки одне, що це міністерство буде робити якісь і буде мати якісь функції, які також не співставні, в принципі, з життям. Бо якщо Міністерство закордонних справ не може виконувати свої обов'язки і навпаки тільки вставляє палки в колеса українцям за кордоном, то, е, я не, то, якби, то який сенс створювати нове міністерство, яке буде мати якісь такі самі функції і буде далі тільки створювати проблеми для українців за кордоном. В Твіттері та в інших соціальних мережах це нове міністерство вже скорочено охрестили Мінпук – Міністерство повернення українців. І е, я думаю, що приблизно якісь такі самі функції це міністерство буде виконувати. І з цього можна, звісно, сміятись. Це, звісно, звісно, виглядає просто як жарт, але з іншої сторони, це зовсім, друзі, не смішно. Бо створення нового міністерства – це нові шалені видатки, які лягають на плечі українців, які сплачують податки в Україні. З однієї сторони, нам постійно говорять про те, що в державному бюджеті не вистачає коштів, що в нас великі наростаючі борги, що потрібно піднімати податки для, просто для людей, для ФОПів, для малого, середнього бізнесу. Потрібно піднімати податки, і при цьому чомусь ніхто не задумується про те, що можна скорочувати видатки, як мінімум на державному апараті, який останнім часом, останніми роками тільки наростає. І створення ще одного клоунського міністерства, яке має як смішну назву, так і не має жодних перспектив в якійсь реальній, реальній діяльності, буде тільки тягнути на себе просто колосальні кошти. Бо давайте будемо чесними, міністр, якого б міністерства міністр він не був, він не отримує п'ять, десять, п'ятнадцять або двадцять, або навіть тридцять тисяч гривень заробітної плати. Точно так само його заступники не будуть працювати за п'ять тисяч гривень. Точно так само і заступники заступників не будуть е, отримувати по п'ять тисяч гривень. І їх помічники, і е, всі інші, весь технічний персонал цього міністерства також не буде отримувати п'ять тисяч гривень. Бо ми розуміємо, що людина, яка працює в міністерстві, не може отримувати такі кошти. Вони будуть отримувати тисячами доларів, може навіть десятками або сотнями тисяч доларів, заробітні плати або в конвертах, або офіційно, і будуть просто просиджувати штани. Бо для того, щоб повернути українців з-за кордону, не потрібно, е- не, не потрібно створювати нове міністерство. Потрібно вирішувати ті проблеми, через які українці виїхали за кордон. А українці виїхали по дуже звичайним і зрозумілим проблемам. Це війна в Україні, це е, низькі заробітні плати, це е, відсутність верховенства права, це кумівство, це корупція, це відсутність роботи, це постійно е, тарифи, які постійно підвищуються. І ось це проблеми. Рівень життя, корупція, відчу... і відчуття небезпеки. Ось через що виїхали українці за, за кордон. І якщо Міністерство повернення українців може ці всі проблеми вирішити, то тоді хай його створюють. Але якщо вони не можуть вирішити цих проблем, то жодного варіанту повернення українців за кордону створенням нового міністерства досягнути не вийде. Як ви, друзі, вважаєте, рахуєте, чи створення нового міністерства буде спонукати вас повертатися назад в Україну? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Також вдячний за вашу підтримку, за лайки, за коментарі, за репости. Дякую всім і до нових зустрічей!